Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Загрозлива ситуація може виникнути через відключення водопостачання під час обмежень споживання електроенергії. Через відключення світла Україну може накрити нова біда. В Міністерстві охорони здоров'я зробили термінову заяву та звернулися до українців. Тривалі відключення світла в Україні не минають просто так. Відсутність електроенергії не лише призводить до дискомфорту, а тепер становить і інші загрози. В Україні можливі спалахи гепатиту та холери через відключення світла. Ця ситуація може бути зумовлена відключенням водопостачання за обмежень споживання електроенергії. Про це в інтерв'ю BBC заявив очільник Міністерства охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, Україна має справу з критичною ситуацією, аналогічно тим, які виникали під час підриву Каховської дамби через відключення електроенергії та внаслідок атак на енергетичні об'єкти, які призводять до припинення водопостачання. Це може сприяти передаванню інфекційних захворювань через воду. Ми вже фіксували минулого року, і цього були спалахи вірусного гепатиту А, який пов'язаний з водою, тому центри контролю профілактики, комунальні служби працюють в інтенсивному режимі, щоб запобігати поширенню інфекції, повідомив очільник МОЗ. Ляшко заявив, що медики вже зафіксували збільшення випадків гастроентероколітів, невідомої етіології та інших захворювань. Тому, попри відсутність випадків холери, система вже активізувала моніторинг епідеміологічної ситуації, щоб своєчасно виявляти можливі випадки інфекцій. Міністр наголосив, що найбільша загроза полягає у поширенні інфекційних хвороб, які передаються через недостатню гігієну, і закликав українців вакцинуватися. Зараз ми якраз перебуваємо в епідемічному сезоні. Це для нас одна із таких тригерних точок, над якими ми працюємо. Посилили епідмоніторинг, виявляємо всі випадки проносів, інших речей, дивимося, які симптоми, маємо певні тест-системи для того, щоб досліджувати і не пропустити випадки. Нагадаємо, сьогодні окупанти знову цілили по нашій енергоструктурі, зокрема і по дамбах. Збито 12 ракет та 13 ударних БПЛА. У ніч на 22 червня 2024 року російські окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по об'єктах критичної інфраструктури в різних регіонах України, застосувавши ракети повітряного, морського та наземного базування, а також ударні БПЛА типу «Шахед». Усього ворог застосував 16 ракет різних типів та 13 ударних БПЛА, 10 крилатих ракет Х-101, Х-555 із літаків стратегічної авіації, Ту-95МС, район пусків Саратовська область, РФ, 2 крилаті ракети «Іскандер-К» із Криму, 4 крилатих ракет «Калібр» із акваторії Чорного моря, 13 ударних БПЛА типу «Шахед-131-136», район пусків Приморсько-Ахтарськ, РФ, Балаклава, Крим. В результаті протиповітряного бою збито 25 повітряних цілей, 7 крилатих ракет Х-101, Х-555, 4 крилаті ракети «Калібр», 1 крилату ракету «Іскандер-К», 13 ударних БПЛА типу «Шахед-131-136». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.